У відкритому судовому засіданні продовжується розгляд цивільної справи за позовом Осадчого Валерія Володимировича до Осадчого Володимира Олександровича, Осадчої Олени Анатоліївни про стягнення аліментів на утримання повнолітньої дитини, яка продовжує навчання. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився представник позивача Стукан Юлія Олегівна, не з'явилися відповідачі про дату, час та місце судового засідання були повідомлені належним чином. Фіксування судового процесу ведеться за допомогою системи ОБС.
Не з'явились також свідки,
Так.
клопотання про допит яких було заявлено відповідачами. Думка представника позивача, чи можливо продовжувати розгляд справи за відсутності відповідачів?
Шановний суд, прошу відкласти слухання справи та викликати відповідачів вдруге.
Відповідачі не з'явилися вдруге. Ви наполягаєте на тому, що відповідачі не з'явилися вдруге?
Вдруге не з'явилися питання. Ага, в такому випадку прошу суд розглядати справу за наявними у справі матеріалами.
Але було задоволено клопотання про допит свідків.
Допит свідків. Оскільки свідки були заявлені відповідачами і відповідачі не забезпечили їх явку, прошу суд розглядати за тими матеріалами, які є у справі.
Суд ухвалив розгляд справи продовжити за відсутності відповідачів. Проте клопотання про допит свідків було задоволено і явка є обов'язковою, оскільки відповідачі від допиту цих свідків не відмовилися. Суд переходить до розгляду справи по суті. Позивач Осадчий Валерій Володимирович, представником якого є адвокат Стукан Юлія Олександрівна, звернувся до суду з позовом до відповідачів Осадчого Володимира Олександровича та Осадчої Олени Анатоліївни про стягнення аліментів на утримання повнолітньої дитини, яка продовжує навчання, посилаючись на те, що він є, позивач є сином Осадчого Володимира Олександровича і Осадчої Олени Анатоліївни. Батьки позивача розлучилися у двохтисячному році. З дві тисячі тринадцятого року по вересень дві тисячі п'ятнадцятого року Осадчий проживав разом зі своєю бабусею Ракіцькою по вулиці Фрунзе в селі Мала Каховка Каховського району Херсонської області і перебував на її повному утриманні. На даний час позивач є курсантом першого курсу денної форми навчання Херсонської державної морської академії. Термін закінчення навчання – березень дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Оскільки позивач є курсантом денної форми навчання, він не має змоги влаштуватись на роботу, щоб самостійно отримувати заробіток. Тому потребує матеріальної допомоги, проте відповідачі ніякої допомоги на утримання сина не надають. Позивач зазначив, що його мати утворила нову сім'ю, від спілкування з сином відмовилася. Батько позивача, відповідач по справі, долею сина не цікавиться. Тому, посилаючись на положення Сімейного кодексу України та на обов'язок батьків утримувати повнолітню дитину, яка потребує допомоги та продовжує навчання та потребує допомоги, просив задовольнити позовну заяву до Осадчого Володимира Олександровича та Осадчої Олени Анатоліївни про стягнення аліментів і стягнути з Осадчого Володимира Олександровича та Осадчої Олени Анатоліївни аліменти на утримання сина Осадчого Валерія Володимировича, починаючи з дати подання позовної заяви, це двадцять дев'яте січня дві тисячі шістнадцятого року, і до досягнення Осадчим двадцятитрьохрічного віку. Представник позивача, ви позовні вимоги підтримуєте?
Позовні вимоги підтримую в повному обсязі.
Вживалися за цей час якісь заходи до примирення? Можливо, відповідачі змінили свою думку з приводу
З часу подання заяви жодних заходів до примирення з боку відповідачів не вживалося.
виконання своїх обов'язків?
І намірів щодо добровільного сплачення аліментів на утримання повнолітньої дитини, яка продовжує навчання, ними не виражалося.
Дайте пояснення по суті ваших позовних вимог, тобто по суті вимог вашого довірителя.
Шановний суд, мій довіритель Осадчий Валерій Володимирович звертається до суду з вимогою до своїх батьків Осадчого Володимира Олександровича та Осадчої Олени Анатоліївни з вимогою про стягнення аліментів на його утримання як повнолітньої дитини, яка продовжує навчання. Після розлучення батьків він тривалий час проживав зі своєю бабусею і після вступу до вищого навчального закладу виникла об'єктивна необхідність у матеріальному утриманні Осадчого Валерія Володимировича. На даний час, згідно довідки, виданої Херсонської державної морської академії номер тисяча шістсот дев'яносто дев'ять від шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, він є курсантом першого курсу денної форми навчання Херсонської державної морської академії. Це вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації. Оскільки він є студентом денної, саме денної форми навчання, він не має змоги, не має змоги іншим чином працювати в денний час та будь-яким іншим чином себе утримувати. На підставі цього виникла необхідність у його утриманні саме батьками. Відповідно до статті сто дев'яносто дев'ятої Сімейного кодексу України, якщо повнолітній син, дочка продовжують навчання і в зв'язку з цим потребують матеріальної допомоги, батьки зобов'язані утримувати їх до досягнення двадцяти трьох років за умови, що вони можуть надавати матеріальну допомогу. Право на утримання припиняється лише у разі припинення навчання. Враховуючи викладене, позивач просить стягнути з Осадчого Володимира Олександровича та Осадчої Олени Анатоліївни аліменти на його утримання, починаючи з дати подання позовної заяви та до досягнення ним двадцяти трьохрічного віку або до закінчення навчання в зв'язку із тим, яка з цих обставин настане першою, у розмірі тридцяти відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку.
Зрозуміло. Е, за- Заявник і на даний час продовжує навчання, він закінчив перший курс, так?
Так, він закінчив перший курс, на даний час триває екзаменаційна сесія.
Він, він не, не відрахований на цей.
На даний час він не відрахований.
Зрозуміло. Присядьте. Суд встановлює порядок дослідження доказів, на які сторони посилаються як на підстави вимог та заперечень. І оскільки заявлено клопотання про е, виклик е, свідків, пропоную наступний порядок. Допит свідків, потім дослідження письмових доказів. Е, Представник позивача не заперечує?
Не заперечую.
Суд ухвалив дослідження доказів проводити в наступному порядку. Допит свідків, клопотання, про е, яких було заявлено відповідачами, а також дослідження письмових доказів, наданих сторонами. Оскільки свідки в судове засідання не з'явились, у судовому засіданні е, слід оголосити перерву для виклику свідків. Наступне судове засідання відбудеться шостого липня дві тисячі шістнадцятого року о дев'ятій годині. Судове засідання закрите.